Мої вітання. Ми вже з вами зробили новорічні іграшки, подарунки і ялинку. Із таких новорічних або різдвяних атрибутів, чого не вистачає, напевно, іще різдвяного вінка. Тож давайте виправимо це. Створимо різдвяний вінок. А все, що я буду натискати, нагадую, знаходиться наді мною. А, тож починаємо з того, що виділяємо куб стандартно. Далі додамо площу. Давайте подивимося на неї згори. І робимо наступне. Натискаємо Tab, обираємо дві верхні вершинки, натискаємо Delete для видалення і обираємо тут вершини. У нас лишаються тільки дві вершинки. Перенесемо їх до центру нашої осі. Так буде зручно. Так, після цього, ну нехай воно буде ось такого розміру. Після цього обираємо дві вершинки, натиснувши А, натискаємо поділ, праву кнопку миші поділити і обираємо тут, ну давайте десять, я думаю, вистачить. Так, після цього давайте подивимося з Y, наприклад. Робимо наступне. Обираємо одну вершинку і, ну, це у нас друга, да, вершина, і через одну шифтом затиснутим обираємо ось таким же чином. Екструдуємо догори десь на три клітинки. І Z, і ось таким чином рівненько на три клітинки. Так, обираємо ті самі вершини, які ми тільки що екструдували. І давайте подивимося з Z, тобто згори. І знову екструдуємо угору. А в нашому випадку тепер буде по Y. І Y, і також на три клітинки. Так, тепер знову давайте подивимося з Y і обираємо ті вершинки, які ми ще не обирали, також через одну. Першу не чіпаємо. Так, і тепер екструдуємо по Z, але тільки вниз. І Z, і також на три клітинки. Знову обираємо ті самі вершини, які ми тільки що екструдували. Дивимося зверху. І тепер також вниз тільки по Y. І Y, і вниз на три клітинки. Так, у нас утворилась ось така конструкція. Зараз ми з неї будемо робити а, нашу гілочку ялинки. Так, обираємо всі вершинки, які ми екструдували, тобто ось ці всі нові вершини, які утворилися з зажатим шифтом. Так, давайте дивимося із Y і робимо наступне. Натискаємо а, зараз або G для перенесення, або можемо перенести просто затиснувши ось таким чином.
Ну, давайте приблизно ось так. Перенесли. Так, тепер масштабуємо по Z, S, Z. Нахиляємо ось таким чином. І давайте тепер зверху подивимося по Y. S, Y, і також робимо ось таким чином. Так, у нас тепер наша вершинка дуже замала, тому давайте екструдуємо по X її. І X, і екструдуємо вперед. Так, виходимо з режиму редагування, бачимо ось таку картину. А єдине, що мені тут не подобається, по-перше, вони дуже стоять у нас рівно, таким прицілом. Давайте це виправимо одразу. А це можна зробити ось просто перенесенням банальним, просто натиснувши J. І ось таким чином рандомно переміщуємо. Так, ну як ми бачимо, тепер виглядає більш схоже на гілочку. Переходимо в модифікатори, обираємо тут додати модифікатор, генерування, оболонка. І бачимо дуже таку не дуже класну картину. Переходимо в режим редагування, натискаємо А для того, щоб вибрати повністю все, контрол A і рухаємо до центру нашої фігури. Таким чином ми зменшуємо товщину. Ну, приблизно давайте десь ось так зробимо. А тепер обираємо ті самі вершинки, ті самі, а, як ви бачите, такі хвоїнки, да, голочки, які ми з вами створили. Ми їх повинні зробити, звичайно, щоб вони не виглядали так топорно, ми їх повинні зробити більш а, меншими відносно до гілочки. Так, переконалися, що обрали всі. Натискаємо знову контрол A і знову рухаємо до центру. Так, ось таким чином у нас утворилася така гілочка. Із цієї гілочки ми будемо будувати повністю весь вінок. Перенесемо десь подалі, скажімо так, від центру, а, і додамо сюди коло. Shift-A, обираємо сіть коло, повернемо його по X. Так, давайте дивимося з Y. Так, R X дев'яносто. Ну, нехай буде ось такий, да? Можна збільшити його, якщо хочете. Так, далі натискаємо Tab, а, і S, і всередину ось так трішечки екструдуємо. Так, а тепер ми, ну, ніби будемо обліплювати голочками. Для цього обираємо частинки, створюємо систему нових частинок. Нехай це буде випромінювач, хоча можна через волосся зробити, але ми зробимо тут наступне. Початок і кінець ми будемо робити тільки один кадр, тому у нас буде ось генеруватися тільки на першому кадрі, так як ми будемо рендерити, взагалі не будемо використовувати анімацію. Далі переходимо в рендер, І замість ореолу обираємо об'єкт. Так, нижче у нас з'являється об'єкт, і ми просто клікаємо по нашій площині, по нашим голочкам. Ну, звичайно, на вінок мало схоже. Так, масштаб. Масштабуємо до нам зручного, скажімо так, розміру, той, який нам буде подобатись, але ми бачимо, що масштабується плоско. Тому ми повинні зробити з вами наступне. Перейти в обертання, натиснути галочку тут «Обертати» і обертаємо, наприклад, глобально по X. Так, ну, звичайно, воно повинно обертатися у нас рандомно. Виставляємо так, якби, як ми хочемо. І масштаб також можемо додавати або знімати. Ось так виглядає вже більш-менш схоже на вінок. Так, після цього робимо наступне. Давайте додамо сюди дзвоники. Дзвоники ми створимо із циліндра, тільки цей циліндр занадто великий, ми, нам достатньо буде взагалі тут шість граней, насправді. Або давайте вісім, трішечки детальніше зробимо. Так, переходимо в режим редагування, натискаємо Tab, обираємо тут нижній полігон, нижню грань і видаляємо Delete грані. Так, після цього додамо сюди два розрізи. Обираємо Loop Cut, один практично під самим верхом, інший десь, ну, десь ось так. Три четвертинки. Так, і в самому низу для бортика лишаємо ось таким чином. Давайте одразу його змасштабуємо, щоб, ну, давайте десь ось такі, ось такі будуть дзвоники. Можна там трішки більше. Так, знову в режим редагування обираємо верхній ось цей, а, верхню грань і робимо її меншою. S і робимо ось таким чином. Далі обираємо наступний ось цей, який ми зробили розріз. Для цього натискаємо Alt а, і вибираємо ребра. Знову дивимося з Y і робимо менше. Так, далі обираємо тепер полігончики. За допомогою Alt вибираємо ось ці внизу і екструдуємо назовні. А, і S, але щоб у нас не збільшувались вони, а ми зробимо наступне Shift-Z і будемо збільшувати тільки за шириною. Так, ну і можна тут взяти, змасштабувати ось це кільце, яке у нас всередині знаходиться. Так, на дзвоник схоже, схоже, але не дуже. Обираємо модифікатори, переходимо до генерування і обираємо тут поділ поверхні. Два, а може й три рази, ну два, я думаю, достатньо буде. Правою кнопкою миші, згладжене тонування, і ось такий дзвоник у нас вийшов. Єдине, що я б тут ще додав би, а, так, ось ці лінії, які я тільки що зменшував, знову альтом їх візьму, а, і екструдую трішки вгору.
О, ось тепер воно буде виглядати ніби таке закруглення всередину. Так, дзвоник ми з вами створили. Давайте розставимо його на свої місця. По Z я трішки збільшу, щоб вони були більш видовжені. Так, вішаю його, наприклад, ось сюди. Так, зараз я його покручу, наприклад, по... Ну, виставляєте, як вам буде зручно. Я хочу, наприклад, ось так. Дублюємо і, наприклад, розвертаю по Z. R, Z. Повертаю в цю сторону, розміщую також, напевно, ось трішечки вище розміщу. Ну, єдине, що, напевно, дуже утоплений, тому сюди трішки. Так, давайте подивимося, як це буде виглядати. Давайте перенесемо просто наперед. Так, ось так уже мені більш-менш подобається. Лишаємо таким чином. А додамо сюди ще такі, ну, ніби а, бусинки. Це у нас будуть ікосфери. Мало полігонів, ну, в принципі, можна їх іще менше зробити. Робимо меншими. Ось, наприклад, розміщую на поверхні нашого віночка. Десь ось так. Додам одразу матеріал. Нехай це буде випромінювання. І потім вже будемо з ним допрацьовувати. Можна одразу взяти цю ікосферу, додати в окрему колекцію, тому що їх буде достатньо багато, і а, продублюємо їх. А, Shift-D і розміщуємо там на місце, де ми хочемо, щоб вони там виглядали. Ну, ось приблизно ось таким чином. Буде виглядати воно дійсно красиво потім. Можна їх масштабувати, до речі, робити більшими, меншими. Ну, якщо форму змінити, то можна і пообертати. Але у нас форма не змінена, тому лишаємо ось таким чином. Приблизно ось таким чином розташував, ви розташовуєте по-своєму. А що мені тут не вистачає? Не вистачає мені тут банта. Як його робити, ми вже з вами знаємо з відео про подарунки. Тож, додаємо сюди криву. Так, криву у вигляді кола. Звичайного. Так, обертаємо по X, R X дев'яносто. Далі переходимо в режим редагування і робимо наступні маніпуляції верхню і нижню. Ось ці точки просто загинаємо всередину.
Так, і у нас утворюється бантик. Перейдемо в режим кривих. Обираємо, ну давайте активних сплайнів поставимо тут десь сімдесят два, для того, щоб було більш кругленько. І нас цікавить наступна геометрія витиснути. Витискуємо десь, напевно, ось так. А, і, власне, на цьому можна було б зупинитися, але не вистачає мені тут посередині ще. Shift-A, знову крива і знову коло. Обертаю навколо Y, R Y дев'яносто, робимо його меншим. Так, і виставляємо таким чином, щоб у нас а, центр був десь навпроти центру банта. Так, робимо тепер меншим по Y і робимо меншим по Z. Так, обираємо знову висунути. Ну, плюс-мінус десь ось так. Так, перетворюємо тепер наші банти в сіть. Раз і два. Далі обираємо модифікатор потовщення. Давайте десь на нуль три. Так, і обираємо модифікатор поділ поверхні. На два буде достатньо. Тут можете також в яку сторону вигинати. Ну, наприклад, нехай буде ось таким чином. А повторюємо те саме із самим бантом. Спочатку обираємо потовщення. Так, і потім додаємо поділ поверхні приблизно на два. Ось таким чином виглядає наш бант. Можемо примінити або застосувати модифікатори. Об'єднаємо контрол J наш бант і розмістимо на своє законне місце. Ось сюди. Так, тепер витягнемо його. Давайте подивимося спереду. І обертаємо так, як ми хочемо, щоб він виглядав так. R. Давайте по X спочатку. Трішки ось зробимо нахил. Далі R по Y. Ось так. І ось приблизно з таким чином буде виглядати наш бант. Так, якщо подивитися на наш віночок, ми можемо побачити тут, що наші голки наче ростуть в іншу сторону, в тильну. Тобто тут вони починаються, да, а вершинки ось тут. А це я забув, ну, таким чином повернув. А це можна виправити просто в системі частинок, обертання змінити з X на Y. І вони просто повертаються в другу сторону. Ну ось бачимо, як виглядає, лишається нам додати матеріал. Так, ну, по-перше, візьмемо Перейдемо в рендер. Зараз в Eevee виглядає. Давайте візьмемо сьогодні, оберемо Cycle і обираємо, звичайно, рендерити на відеокарті. Так, бачимо, як уже виглядає, уже так достатньо а, цікаво. Одразу зробимо деякі маніпуляції зі світом. Перейдемо в shading, а, обираємо тут світ, тут також обираємо світ. Бачимо, у нас вже є колір такий. Так, в яку сторону ми дивимося? Ага. А, і бачимо, що а, ну, у нас буде сірий колір. Да? А, нас же цікаво, щоб ми додали сюди H D R I карту. А, можна ось просто зайти, наприклад, рекомендую сайт а, Polyhaven і о, обрати той, який вам подобається. Ну, наприклад, ось там в приміщенні прогортали, я оберу, напевне, ось цей варіант. Так, і після цього а, натискаємо контрол T, і у нас додається одразу ось такі три блоки. Можливо, ви зараз натискаєте, і у вас нічого не додається. А справа в тому, що потрібно увімкнути обов'язково Node Wrangler. А, так, ну давайте візьму те, що у нас а, тільки увімкнено, ось цей вузол. А, шукаєте, нати-, а, обираєте, натискаєте галочку, застосовуєте, і таким чином буде у вас також таке щастя. А, контрол T, а, обираємо відкрити оточення, я на стільницю зберіг і натискаю відкрити. Так, тепер давайте подивимося, як це буде виглядати в рендері. Ось приблизно ось таким чином. Єдине, що я б тут трішки пообертав, бо ось не подобається мені, щоб там телевізор на задньому фоні був. Для цього можна перейти прямо тут в редактор відтінювачів, обрати тут світ. І так як у нас тут є вже розташування, обертання, можемо, наприклад, по Z почати обертати. Так, як нам сподобається ось задній фон. Ну і, звичайно, ми можемо там і змасштабувати його, але, в принципі, так буде також нормально. Після цього давайте виставимо камеру, як буде виглядати наш рендер. Обираємо камеру, натискаємо N, а далі обираємо огляд, камера за оглядом і виставляємо нашу камеру. В моєму випадку це буде виглядати ось так. Так. А вплив, до речі, оточення, щоб воно не дуже жовтіло, можна зменшити. Ось, наприклад, я поставив нуль цілих сім десятих. Далі обираємо нашу гілочку і зробимо тепер зелений колір. Переходимо в матеріали, створюємо новий. Звичайно, це буде зелений, ну не такий яскравий, да? Давайте візьмемо якийсь, а, ну, такий зелено-синій. Зробимо темніший.
Ну, приблизно ось так. Далі обираємо дзвоник. Це у нас буде, звичайно, такий або жовтий, або помаранчевий. Металічність викручуємо на всю, шорсткість десь двісті-триста ставимо. Другий дзвоник просто обираємо той самий матеріал. А бант візьмемо, зробимо його червоного кольору. Обираємо червоний, шорсткість трішки менша. І ось таким чином. До речі, бант можна також винести і покрутити ще по іксу. Добре. Так, тепер стосовно ось цих наших е, бусинок ікосфер. А, у нас матеріал буде тут один, тому що ми їх вже дублювали з матеріалом, саме тому я так і зробив. Так, далі. Беремо, наприклад, якийсь більш такий трішки до жовтого кольору, додамо сюди силу. Ну, давайте десять спробуємо. Можливо, цього буде і досить. Як на мене, так достатньо. Так, тепер джерело світла наше, де у нас знаходиться, шукаємо. Так, бачимо, що трішечки збоку. Виставимо його, а, ну, давайте так, трішечки ось нижче до нашого вінка. Як буде виглядати. А, можливо, також потрібно зробити якийсь, якесь тонування. Давайте також візьмемо жовтеньким і давайте поставимо дві тисячі і поставимо трішки далі по Z, по Y. Ідеально. Єдине, що я б додав би сюди ще ікосферку ось цю. Shift-T. Ось не вистачає мені тут її угорі. І ось, власне, все. Ось таким чином ми створили з вами ось такий а, невеличкий віночок. А, можна його знову ж таки а, налаштовувати, тому що система частинок у нас а, налаштовується. Тобто ми можемо, наприклад, там збільшити, зробити його більш пухнастим, збільшити масштаб. Ось таким чином. В кінці покажу рендер і не забудьте переглянути ті попередні відео стосовно Різдва.